Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни-захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Стаття 9. На планеті майже 200 незалежних є країн, самоврядних, самостійних, рівноправних між усіх. В кожної свої кордони, влада, суверенітет, конституція, закони і в людей авторитет. Між державами для миру, щоб не виник гострий спір, Україна укладає міжнародний договір.
Стаття 3. Україна, батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна, соціальна правова. Захист прав, свобод людини для держави головне. І вона відповідає перед нею за усе.
Стаття 64. Всі права конституційні є у кожного із нас. І його обмежити можливо тільки у військовий час.
Стаття 21. Усі люди вільні, рівні у своїй гідності і правах. Конституція нам каже це у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілу віки, все життя. Невід'ємні, непорушні для людей і громадян.
Стація друга. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордони. Недоторкана і цінна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть скрабся не віддасть.
Стаття 68. Конституцію народну прочитай, все збагни, як не знатиме закону, це не звільник від вини.
Люди всіх родин і націй, задля миру і добра ми у один народ з'єднаємо, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, <clears throat> захищали честь і правду і культуру берегли.
Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.